Добрий день, мої зайченятка! Як ваші справи? Чудово! Сьогодні ми будемо читати з вами українську народну казку «Котигорошко». Думаю, ви про нього вже багато-багато чули, а тепер сідайте зручніше і слухайте уважно. Був собі один чоловік, мав шестеро синів та одну дочку. Пішли вони в поле орати і наказали, щоб сестра винесла їм обід. Вона каже: а де ж ви будете орати? Я не знаю. Відповідають їй: ми будемо тягти скибу від дому аж до тієї ниви, де будемо орати. То ти за тією борозною йди. Та й поїхали. А змій жив над тим полем у лісі та взяв тую скибу закотив, а свою витяг до своїх палаців. От вона як понесла братам обідати, та й пішла за тією скибою. І доти йшла, аж поки зайшла до Змієвого двора. Там її змій і вхопив. Поприходили сини ввечері додому та й кажуть матері: весь день орали, а ви нам не прислали й пообідати. Як то не прислала? Адже Оленка понесла, та й досі її нема. Я думала, вона з вами вернеться. Чи не заблукалась? Брати й кажуть: треба йти шукати її. Та й пішли всі шість за тією скибою і зайшли таки до того Змієвого двора, де їх сестра була. Приходять туди, коли вона там. Братики мої милі, де ж я вас подіну, як змій прилетить? Він же вас поїсть. А коли вже й змій летить? А, каже, людський дух пахне. А що, хлопці, битися чи миритися? Ні, кажуть, битися. Ходіть же на залізний тік. Пішли на залізний тік битися. Недовго й бились, як ударив їх змій, так і загнав у той тік по саму шию. Забрав їх тільки тоді, коли ледь живі залишилися, та й закинув до глибокої темниці. А той чоловік та жінка ждуть та й ждуть синів. Нема. От одного разу пішла жінка на річку прати, коли ж котиться горошинка по дорозі. Жінка взяла горошинку та й з'їла. А згодом народився в неї син, і назвали його Котигорошком. Росте та й росте той син, як з води. Небагато літ, а вже великий виріс.
Одного разу батько з сином копали колодязь, докопались до великого каменя. Батько побіг кликати людей, щоб допомогли його викинути. Поки батько ходив, а Котигорошко узяв та й викинув сам. Приходять люди, як глянули, аж поторопіли, так злякались, що в нього така сила, та й хотіли його вбити від страху. А він підкинув того каменя вгору та й підхопив. Люди й повтікали. От копають далі та й докопалися до великого шматка заліза. Витяг його Котигорошко та й забрав собі. З часом питається Котигорошко в батько та й матері. Десь повинні були в мене бути брати й сестри. Кажуть, синку, була в тебе і сестра, і шестеро братів, та таке-таке їм трапилось. Ну, каже він, так я ж піду їх шукати. Батько й мати умовляють його: не йди, сину, шестеро пішло та загинуло, а то ти один, щоб не загинув. Та ні, таки піду, як же свою кров та не визволити. Узяв те залізо, що викопав, та й поніс до коваля. Скуй, каже, мені булаву, та велику. Як почав коваль кувати, то скував таку, що в силу з кузні винесли. Узяв Котигорошко тую булаву, як замахнув, як кинув угору. Та й каже до батька: ляжу я спати, а ви мене збудіть, як летітиме вона, через 12 суток. Та й ліг. На 13-ту добу гуде тая булава. Збудив його батько, він схопився, підставив пальця, булава як вдарилась об його, так і розкочилась надвоє. Він і каже: ні, з цією булавою не можна йти шукати братів та сестру, треба скувати другу. Поніс знову до коваля залізо. На, каже, перекуй, щоб було по мені. Викував коваль ще більшу. Котигорошко й ту шпурнув угору, та й ліг знову спати на 12 діб. На 13-ту добу летить тая булава назад, реве, аж земля труситься. Збудили Котигорошка, він схопився, підставив пальця. Булава як ударилась об нього, тільки трішки зігнулась. Ну, з цією булавою можна шукати братів та сестру. Печіть, мамо, буханці та сушіть сухарці. Піду. Узяв тую булаву, в торбу буханців та сухарців, попрощався і пішов.
Пішов за тією скибою, за тією давньою, що ще трохи видно було, та й зайшов у ліс. Йде тим лісом, йде та йде, коли приходить до такого великого двору, увіходить у двір, тоді в будинок, а змія нема, сама сестра Оленка вдома. Здорова була дівчина, каже Котигорошко. Здоров був, парубче, ти чого сюди зайшов? Прилетить змій, та він тебе з'їсть. Отже, може, і не з'їсть, а ти ж хто така? Я була одна дочка в батька й матері, та мене змій украв, а шестеро братів пішло визволяти, та й загинули. Де ж вони? Питається Котигорошко. Закинув змій до темниці, та не знаю, чи ще живі, чи, може, й на попілець потрухли. Отже, може, я тебе визволю, каже Котигорошко. Де тобі визволити? Шестеро не визволило, а то б ти сам, каже Оленка. Дарма, відказує Котигорошко, та й сів на вікні, дожидається. Коли це летить змій, прилетів та тільки в хату. Ге, каже, людський дух пахне. Де б то не пах, отказує Котигорошко, коли я прийшов. Агов, хлопче, а чого тобі тут треба? Битися чи миритися? Де то вже миритися? Битися, звісно, каже Котигорошко. Ходім же на залізний тік. Ходім. Прийшли, змій і каже, бий ти. Ні, каже Котигорошко, бий ти попереду. От змій як ударив його, так по кісточки й ввігнав у залізний тік. Вирвав ноги Котигорошко, як замахнув булавою, як ударив змія, ввігнав його в залізний тік по коліна. Вирвався змій, ударив Котигорошко і того по коліна ввігнав. Ударив Котигорошко вдруге, по пояс змія загнав у тік, ударив утретє і зовсім убив. Пішов тоді в льохи темниці глибокі, одімкнув своїх братів, а вони ледве-ледве живі. Забрав тоді їх, забрав сестру Оленку і все золото та срібло, що було в змія, та й пішов додому. От ідуть, а він їм і не признається, що він їх брат. Перейшли там скільки-то дороги, сіли під дубком спочивати. А Котигорошко притомився після того бою та й заснув. А ті шестеро братів і радяться. Будуть з нас люди сміятися, що ми шестеро змія не подужали, а він сам побив. Та й добро змієве він собі все забере. От радилися, радилися та й урадили. Тепер він спить, не почує. Прив'язали його добре ликами до дубка, щоб не вирвався. Тут і звір розірве. Як урадили, так і зробили. Прив'язали та й пішли собі.
А Котигорошко спить і не чує того. Спав день, спав ніч, прокидається прив'язаний. Він як стинувся, так того дубка й вивернув з корінням. От узяв тоді того дубка на плечі та й пішов додому. Підходить до хати, аж чує, брати вже прийшли і розпитуються в матері. А що, мамо, чи є у вас іще були діти? Так як же, син Котигорошко був, та вас пішов визволяти. А вони тоді кажуть: оце ж ми його прип'яли, треба бігти та одіп'ясти. А Котигорошко як пошпурить тим дубком у хату, ледве хати не розваляв. Оставайтесь, каже, коли ви такі, а я піду у світ. Та й пішов, на плечі булаву взявши. Йде собі та йде, коли дивиться, відтіль гора і відсіль гора, а між ними чоловік руками й ногами в ті гори вперся та й розпихає їх. Каже Котигорошко: Боже, поможи, дай Боже здоров'я. А що то ти, чоловіче, робиш? Гори розпихаю, щоб шлях був. А куди йдеш? Питає Котигорошко. Щастя шукати. Ну, то й я туди. А як ти звешся? Вернигора, а ти? А я Котигорошко, ходім разом. Ходім. Пішли вони, йдуть, коли бачить, чоловік серед лісу як махне рукою, так дуби й вивертає з корінням. Боже, поможи, кажуть йому, дай Боже здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш? Дерева вивертаю, щоб йти було просторніше. А куди ти йдеш? Щастя шукати. Ну, то й ми туди. А як звешся? Вернидуб, а ви? Котигорошко та Вернигора. Ходім разом. Ходім. Пішли втрьох. Йдуть, коли бачать, чоловік із здоровенними вусами над річкою. Як крутнув вусом, так вода й розступилася, що й по дну можна перейти. Вони до його: Боже, поможи, дай Боже здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш? Та воду одвертаю, щоб річку перейти. А куди йдеш? Щастя шукати. Ну, та й ми туди. А як звешся? Крутивус, а ви? Котигорошко, Вернигора, Вернидуб. Ходім разом. Ходім. Пішли. І так їм добре йти, де гора на дорозі, Вернигора перекине, де ліс, Вернидуб виверне, де річка, Крутивус в воду одверне. От зайшли вони в такий великий ліс, коли бачать, аж у лісі стоїть хатка. Увійшли в хатку, нікого нема. Котигорошко й каже: отут ми й заночуємо. Переночували, а на другий день Котигорошко й каже: ти, Вернигоро, зоставайся дома та вари їсти, а ми втрьох підемо на полювання.
Пішли вони. А Вернигора наварив їсти та й ліг спочивати. Коли хтось стукає в двері: «Одчини!» «Невеликий пан, одчиниш і сам», каже Вернигора. Двері одчинились, та й знов хтось кричить: «Пересади через поріг!» Невеликий пан, перелізеш і сам. Коли влазить дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Як ухопив Вернигору за чуба та й почепив його на гвіздок на стіну, а сам усе, що було наварене, виїв, випив і у Вернигори із спини ремінь шкіри видрав та й подався. Вернигора крутивсь, крутивсь, якось одірвав свого чуба космик, кинувся знову варити. Поки товариші поприходили, уже доварює. А чого ти запізнився з обідом? Та задрімав трохи. Наїлись та й полягали спати. На другий день устають, Котигорошко й каже: «Ну, тепер ти, Вернидубе, зоставайся, а ми підемо на полювання». Пішли вони, а Вернидуб наварив їсти та й ліг спочивати. Аж хтось стукає у двері. «Одчини!» Невеликий пан, одчиниш і сам. Пересади через поріг. Невеликий пан, перелізеш і сам. Коли й лізе дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Як ухопить Вернидуба за чуба, та й почепив на гвіздок. А сам усе, що було наварене, виїв, випив і у Вернидуба й спини ремінь шкіри видрав та й подався. Вернидуб борсався, борсався, якось уже там з гвіздка зірвався, та й ну швидше обідати варити. Коли це приходить товариство. А що це ти з обідом запізнився? Та задрімав, каже, трохи. А Вернигора вже й мовчить, догадався, що воно було. На третій день зостався Крутивус, і з ним те саме. А Котигорошко й каже: «Ну, та й лініві ви обідати варити, уже завтра вийдіть на полювання, а я зостануся дома». На другий день так і є, ті троє йдуть на полювання, а Котигорошко дома зостається. От наварив він їсти та й ліг спочивати, аж грюкає хтось у двері. «Одчини!» «Стривай, одчиню», каже Котигорошко. Одчинив двері, аж там дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Узяв Котигорошко, пересадив. А чого тобі, питає Котигорошко. А от побачиш чого, каже дідок, та доп'явсь до чуба, та тільки хотів ухопити. А Котигорошко: то ти такий, та собі хап його за бороду, вхопив сокиру і потяг його до дуба.
Розколов дуба, заправив у розколину дідову бороду і защикнув її там. Коли ти, каже, такий, дідусю, що зараз до чуба берешся, то посидь собі тут, поки я знову сюди прийду. Приходить він у хату, вже й товариство поприходило. А що обід? Давно впрів. Пообідали, а тоді Котигорошко й каже: А ходіть лиш, я вам таке диво покажу, що ну. Приходять до того дуба, коли ні дідка, ні дуба немає. Вивернув дідок дуба з коренем та й потяг так за собою. Тоді Котигорошко розказав товаришам, що йому було, а ті вже й про своє призналися, як дідок за чуба чіпляв, як реміння зі спини драв. Каже Котигорошко, коли він такий, то ходім його шукать. А де дідок того дуба тяг, там так і знать, що волочено. Вони за тим слідом і йдуть. І так дійшли аж до глибокої ями, що й дна не видно. Котигорошко й каже: лізь туди, Вернигора. А цур йому. Ну ти Вернидуба. Не схотів і Вернидуб, і Крутивус. Коли ж так, каже Котигорошко, полізу я сам, давайте плести шнури. Наплели вони шнурів, умотав Котигорошко руку в кінець та й каже: спускайте. Почали вони спускати, довго спускали, так і сягнули до дна, аж на інший світ. Став там Котигорошко ходити, аж дивиться, стоїть палац великий. Він увійшов у той палац, коли так усе й сяє золотом та дорогим камінням. Йде він покоями, аж вибігає йому назустріч королівна, така гарна, що й в світі кращої немає. Ой, каже, чоловіче добрий, чого ти сюди зайшов? Та я, говорить Котигорошко, шукаю дідка маленького, що борода на сажінь волочиться. Є, каже вона, дідок, бороду з дуба визволяє. Не йди до нього, він тебе вб'є, бо вже багато людей побив. Не вб'є, каже Котигорошко, тож я йому й бороду защикнув. А ти ж чого тут живеш? А я, каже вона, королівна, та мене сей дідок украв і в неволі тримає. Ну, то я тебе визволю, веди мене до його. Вона й повела. Коли так справді, сидить дідок і вже бороду визволив з дубка. Як побачив Котигорошка, та й каже: а чого це ти прийшов, битися чи миритися? Де вже миритися, каже Котигорошко, звісно, битися. От і почали вони битися. Бились, бились, і таки вбив його Котигорошко своєю булавою.
Тоді вдвох із королівною забрали усе золото й дороге каміння у три мішки та й пішли до тієї ями, що він спускався. Прийшов та й гукає: «Агов, брати, чи ви ще є?» Є. Він прив'язав до мотуза один мішок та й сіпнув, щоб тягли. Це ваше. Витягли, спустили знову мотуз. Він прив'язав другий мішок. І це ваше. І третій їм отдав усе, що добув. Тоді прив'язав до мотуза королівну. А це моє, каже. Витягли ті троє королівну, тоді вже Котигорошка треба тягти. Вони й роздумались. Нащо будемо його тягти? Нехай краще й королівна нам дістанеться. Підтягнім його вгору, а тоді пустимо. Він упаде та й уб'ється. А Котигорошко та й догадався, що вони вже надумали щось. Узяв і прив'язав до мотуза каменюку та й гукає: «Тягніть мене!» Вони підтягли високо, а тоді й кинули. Камінь тільки гуп. Ну, каже Котигорошко, добрі ж ви. Пішов він тим світом. Йде та йде. Коли насунули хмари, як ударить дощ та град, він і заховався під дубом. Коли чує, на дубі піщать грифенята в гнізді. Він заліз на дуба та й прикрив їх свиткою. Пройшов дощ, прилітає велика птиця гриф. Тих грифенят батько. Побачив, що діти вкриті, та й питає: «Хто це вас накрив?» А діти кажуть: «Як не з'їси, то ми не скажемо». Ні, каже, не з'їм. Отам чоловік сидить під деревом, то він накрив. Гриф прилетів до Котигорошка та й каже: «Кажи, що тобі треба, я тобі все віддам, бо це вперше, що в мене діти зосталися живі. А то я все полечу, а тут піде дощ, вони в гнізді та й зальються». Винесе мене, каже Котигорошко, на той світ. Ну, добру ти мені загадку загадав. Ну, та дарма, треба летіти. Візьмемо з собою 6 кавдобів м'яса та 6 кавдобів води. То як я летітиму, то поверну до тебе голову направо, то ти мені вкинеш у рот шматок м'яса, а як поверну ліворуч, то даси трохи води, а то не долечу та й упаду. Взяли вони 6 кадовбів м'яса та 6 кадовбів води. Сів Котигорошко на грифа, полетіли. Летять та й летять. То гриф як поверне голову направо, то Котигорошко йому й вкине в рот шматок м'яса, а як наліво, дасть йому води трохи. Довго так летіли, от-от уже долітають до сього світу. Коли гриф і повертає голову направо, а вже й шматочка м'яса нема. Тоді Котигорошко одрізав у себе литку та й кинув грифові в пащу.
Вилетіли на гору. Гриф і питається: а чого це ти мені такого гарного дав аж наприкінці? Котигорошко й показав на свою ногу, от чого, каже. Тоді гриф виригнув литку, полетів і приніс цілющої води. Як притулили литку та й покропили тією водою, вона й приросла. Гриф тоді вернувся додому, а Котигорошко пішов шукати своїх товаришів. А вони вже подались туди, де тієї королівни батько. Там у його живуть та сваряться проміж себе. Кожен хоче з королівною женитися, то й не помиряться. Коли це приходить Котигорошко, вони полякалися, думали, що він їх повбиває. А він і каже: рідні брати та й то зраділи, мушу вас простити. Та й простив. А сам одружився з тією королівною, та й і живе. Ось такі пригоди були в Котигорошко. Чи сподобався вам Котигорошко? А як ви гадаєте, які риси характеру допомогли йому здолати усі труднощі? Подумайте і розкажіть своїм батькам. Ростіть такі сильні і мудрі, як Котигорошко. До наступної зустрічі! Обіймаю чудесами! Дякуємо нашим друзям за можливість записувати казки. Хто вони, чим вони займаються, ви можете почитати в описі.